Доброго дня, мої шановні підписники! З 18 червня у застосунку Резерв Плюс став доступним електронний військово-обліковий документ, який має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Відсканувавши QR-код, уповноважені органи можуть перевіряти його чинність. Також тепер у Резерв Плюс доступна функція «Виправити дані онлайн» для двох випадків. Військовослужбовець, але досі на обліку. Для тих військовослужбовців, чий актуальний статус не відображається у реєстрі «Оберіг». Дані не знайдено для усіх військовозобов'язаних, хто отримав таке сповіщення в застосунку Резерв Плюс. Громадяни можуть заповнити заяву, яка надійде до реєстру «Оберіг» для виправлення даних. Інформацію актуалізують дистанційно. Для того, щоб скористатись новими можливостями, необхідно оновити застосунок Резерв Плюс.